MAN TGS з 400 мотором, самосвальчик. Отакий є у нас в продажу. Це Запоріжжя Автопрофі. Давайте подивимося цю машинку. Дуже класна машина. Самоскид з кубатурою 20 кубів. Дивіться, така машина підходить, ну, в принципі, для любого сільхозпідприємства. Що на ній можна возити? Можна возити зернові, любі, можна возити пісок, ну, без фанатізму, так, щоб не грузити його, звісно, повним, тому що можна його і переламати. Ця машина 10 тонна по документах. Ну, знаючи наших людей, вони возять по полю і 15, так можна сказати. Машина чим класна? Вона маленька, заміняє на сьогоднішній день газони, зіли в повній мірі. Хто б там що не казав, що ЗІЛ, газон — це там така маневрена машина для села. Всі, хто взяли таку машину собі в хазяйство, вже не повертаються ні до зілів, ні до газонів, повірте. Ця машина, ну, дуже класно себе показала на току. І також вона возить як з поля, так можна і возити і сразу на далекі розстояння, такі як там в Одесу, Рені, на дальняки. Отлична машина. Вона со спалочкою. Прицеп підцепили до неї. Прицеп примерно теж самосвальчик кубів 35. І все, отлично. 55 кубів загрузка. Будь то семка, будь то пшениця, огонь. Давайте і піднімемо цю машину і подивимося, що в неї там під кузовом. Піднімається вона несложно. Ну, есть, конечно, отличие от КАМАЗів, от газонів, от зілів. Дивіться, есть управление джойстиком полностью кузовом. Включаем зацепление, насос переводим вот таким флажком. День, покажи поближче, як оцей флажочок. Оцей флажок, ось вверх, клац, все, зацепление пішло. Тепер, в чому є преимущество? Тоже це дуже важно для сільхозвиробників. Вони, ну, часто такий вопрос возникає, можна останавливать кузов в любом положении? Конечно, можна. Ось дивіться, взяли, піднімаємо кузовок. Піднімається він потихеньку, надо быстрее, можна газнуть. Ну, такої скорості предостаточно для подъема, я так считаю. Даже без того, щоб газувати. Піднімаєте, піднімаєте, надо вам в любой момент остановить, остановили. Все там щось зсипається у вас з лючків або там з борта, немає різниці. Поїхали далі, піднімаємо опять. Зараз повністю його піднімемо, покажу вам, який в нього буде угол підйому. Отак от, ну, зі сторони покажу, щоб було повністю видно, наскільки високо він піднімає. Висипається з нього все. От зернові при такому углу вже висипаються повністю. Пісок, щебень, який чуть підвисає. Надо, звісно, угол трошки побільший, але це, замічу вам, машинка все-таки більше зернова. Вона під щебень, під асфальт, ми трошки другі конструкції робимо взагалі. Дивіться, отакий угол, це максимальний угол його підйому. Пробіжимося трошки, давай по надрамничку.
Дивіться, по надрамнику. Отакий надрамник. Кузов лягає чітко на резинки. Дивіться. Раз, два, три, чотири. І по тій стороні точно так само. Вісім резинок, вісім упорів. З цієї сторони резинки вони не дають кузову качатися при таких приїзді, так сказати, по ґрунтовочці. Зараз я його заглушу, наверное, щоб трошки було краще чути. Отак. О. Тепер він трошки буде краще со звуком. Дивіться, оці резинки, оці упори дополнительні, вони не дають кузову розкачуватися на ґрунтовці, коли, ну, таке сказати, їзда по бездорожжю. Надрамничок у нас 18 см або 180 мм, кому як зручно. Дуже міцний вал. Тут ми використовуємо 89-ту трубу, стінка труби 13 мм. Даже багато, коли в нас приїжджають люди, ми переробляємо, буває, на дуже тонких трубах його роблять. Ну, в принципі, по внутрішній часті тут багато розповідати нічого. Циліндр Хіва, з задньою вигрузкою він без качалки. Так, тепер давай опустимо його. Дивись. Опускається дуже швидко. А чого так? То що правильно зроблені, поставлені трубки з правильним січенням. Дивіться, такі самі трубки ми виводимо і на прицеп. Багато хто з виробників наших українських на цьому економить і делають там 12 трубочки. Ну, це неправильно, дивіться, нагрузки завжди робота гідравліка. Постійно перегрів насоса йде. А коли піднімається прицеп, піднімається він ще медленно, це півбіди, але він опускається по 5 хвилин, ну це не діло. Таких машин ми теж дуже багато переробляли, коли гідравліка там стоїть, ну, так сказати, неправильно поставлена. Давай глянемо тепер по задньому борту. Що в нас ззаді? Дивіться, ззаді клапан і ворота. Ось дві воротини, які відкриваються повністю. Для того, щоб там можна було заїжджати там манітухою внутрь, грузити беги, бочки, ну все, що вам там вздумається, хоч дрова, хоч що угодно, хоч кауни. Під такі задачі теж у нас брали. І є клапан, яким дуже удобно працювати, коли ви возите чисто зерно на току. Клапан відкривається, ось така задвижечка раз, з тої сторони така сама. І ось цією ручечкою хлоп, все, починаємо вигружати. Клапан повністю відкривається, нормальна куча скирдується, не розтягує. Ну, понятно, клапаном чуть потягне. На клапані, ну, там треба відкривати, довго ще до цього дойдемо. От там є така система для того, щоб не виворачувало клапан. Якщо упреться у вас кучу, його не виламає, не переживайте. Коротенько, так, що по задньому борту. Також є два лючка розгрузочних.
Дуже часто зараз їх замовляють, ці лючки, <clears throat> для того, щоб можна було або відсипати на вісах, якщо ти багато загрузив, або сипають на ленту, якщо в портах, на транспортерну ленту, якщо грузять сразу на кораблі, це теж удобно. Відкрили два лючка і потихеньку сипаєте. Припідняли кузов, він в піднятому состоянии у вас стоїть і все сипається чотенько. По запорній групі. Давайте обратимо внимание. Дивіться, от поближче воно видно. Дивіться, з якої втулки, які точимо запорна група. Стінка 6. Труба толстостенна, 28 труба, отут стінка 4. Провірено, держиться ідеально. Точно так же по нижній частині. Дивіться, ось очки труба запорна, це теж 28, втулки стінка 6, все мажеться. Дуже важливо, що кожна втулочка мажеться. Якщо ви хоч раз його помажете, як тільки купите машину, буде вам служити дуже довго. Є, звісно, унікуми. Та багато таких. Ухватив машину і погнав. Нічого не мажеться. Ой, щось у мене туго двері відкриваються. Ну, помажте його хоч раз, помазали, о, все нормальна робота. По задній драбині ще такий є моментик. Задня драбина. Давай відкрию, покажу. Тугенько вона відкривається, ще новенька. Ось так вона відкривається. Кому ногу важко закинуть. Ну, контингент робота разний, хтось молодий, хтось уже в возрасті. Отак дополнительно відкрили. Ножку поставили, вже високо задирати не треба. І погнали. Надо розтентуватися. Ну, більш такі матьорі, можна сказати, водії. То вже давно робота, практично ними не пользуються. Беруть, делають собі крючочок, або у нас заказують, коли машину цю, ну, забирають. Кажуть: "Зробіть мені крючок". Буквально там не треба длины, 1,5 метра. Крючочком сняли резинки, тентик закинули, крючочком назад все поправили і сложили. Так що опыт така штука, що ці драбинки буває не треба. Так що бувають такі люди, що кажуть: "Кого драбини, нічого не потрібно. Зробити крючки трошки нижчі і крючок". Ще подивимося, є такий нюансик по машині, по якій ми переробляємо. Це задня траверса. Ну, багато хто в Україні, більша часть виробників, хто їх ставить, роблять або самі, або переносять ту траверсу, яка є на сидільному тягачу. Вона тоненька дуже. Для установки фаркопа, як ви її там поселяєте, вона не годиться, просто не підходить. Треба ставити оригінальну. Ми беремо оригінальні на розборки або заказуємо їх з Європи і встановлюємо тільки оригінал. Туди можна поставити фаркоп, буде він служити вам чотенько, от як на тій машині. Дивіться, тут ця машинка у нас з фаркопом. 20 болти, 10,9, все по оригіналу. Точно так же і там. Там вивод є на прицеп, воздух, електрика, АБС виведено все.
Гідравліку, якщо потрібно буде, якщо будуть тягати люди прицеп, гідравліку теж ми виведемо. Ставимо трьохходовий кран і виводимо туди гідравліку. Так, ще які в нас є тонкості по цій машині? А, з чого вона зроблена? Дивіться, борта двоєчка, пол тройка. Можна полегчати, ну, я не рекомендую ставити на пол двойку в таких машинах. Можна зробити двоєчку, там чуть вона легше буде. Ну, це не той варіант, я думаю, десь в селі захочеться, може туди і камінчика якогось загрузити більш крупного. Нехай буде тройка. Якщо вам потрібно зробити двойка, на вашу машину без питань, хоч полторушку. По покрасці. Краскою ми красимо сірка, це Італія. Ґрунт, поліуретанова краска. Ґрунт епоксидний використовуємо, краска поліуретан. Дуже качественна краска, провірено вже роками. Класно вона, як на сонці себе показала, годами не вигорає. І по веткам теж як грибе, десь там веточкою, то все чотенько. Царапины, звісно, якщо сильно, то остануться. Якщо просто по веткам, нормально, нічого не остається. По баку ця машина не магістральна, бачите, на ній бак невеликий. Якщо на тому дафі там бак літрів, мабуть, 800 чи скільки там, чи 600, я так не розбираю. То тут маленький, літрів, мабуть, 300. Що, глянемо давай по кабіні. Що в нас в кабіні? Кабінка не зачухана, сразу скажу. В класному состоянии. Вот так от вона виглядає. Є в неї шторки, можна спати. Давай, так от посниму сейчас. Можна в ній спати. Ось таке спальне місце є. Є холодильничок. Невеличкий, але він є. Це вже плюс. Що таким по, сказати, асистентам? І що тут основне? Кондьорчик. Робота чотенько, все без питань. Маса виключається там на крилі, так як АДРовська машина, і тут дополнительно ще маса виключається. По пробігу у нас машинки ці 991 644 кілометра. Все працює, ну, все чотенько. Лягаєте спать, зашторили. Є ще ось велика шторка змотана, можна повністю закритися. Тахограф. Ну, все, блокировочка. В принципі, повний набор, все, що потрібно для такої машинки. Це був сидільний тягач, а став самоскид 20-кубовий. Так, що ще по ньому? Давай заведемо його. Вийди на вулицю, я зараз його заведу, щоб було чути, як він працює. Працює рівненько, мотор сухий, питань з ним немає взагалі ніяких. Кондьорчик дує, дай Боже. На автоматі аж он видуває.
В принципі, машина огонь. Кому надо в хазяйство, я вважаю, це на сьогодні незамінний варіант. Ціна цієї машини на сьогодні 32 тисячі євро. 15 рік з пробігом до мільйона. Чудова машина. MAN TGS з 400 мотором. Прицеп тягать буде ідеально. Тобто, хто там, хто б що не казав, там 400 мотор, не потягне прицеп. Ну, думайте, 400 лошадей MAN. Він полуприцеп тягав там, ну, в Європі. У нас такими машинами тягали, ну, зараз вже не тягають, тому що перегрузів все менше. А тягали по 40 тонн, це 100%. Кстати, ще така тонкость, дивіться, на цій машина повністю обута на алюмінієвих колесах. Ось є підкачечка, і машина вся на датчиках. Є датчики на колесах. Тобто ви вже точно не провтикаєте, якщо десь пробите колесо або там десь підпустило, що його не пожує. Є датчики, це вже все. Машина новенька, 15 рік. Отакий гідравлічний бачок стоїть, маленький в ньому, на 80 літрів. Хватить його 100% і до машини, і до прицепа. Навіть вместе піднімати. На це теж треба обращати увагу. Багато хто з виробників в Україні ставлять самодільні маленькі баки. Ну, приблизно десь, ну, ми заміряли 30-35 літрів. Скажу сразу, якщо такі машини до нас приїжджають, тут прицепи купляють. Не вистачає для прицепа. Для прицепного циліндра цього не вистачає. Сразу що, переміняємо бак, або люди піднімають наполовину і кажуть, ми вже будемо вдома щось розбиратися. А що вдома розбиратися? Тільки заміна бака. 35 літрів вам не хватить, щоб працювати. Навіть там, мабуть, менше 35 літрів, я вже не, ну, щось маленькі баки ставлять там подрамник. Цього вам хватить як для машини, так і для прицепа. По циліндру, ще раз повторюсь, тут стоїть Хіва. По гідравліки, по гідравлічному обладнанню тут все стоїть по Турції. Все гідравлічне обладнання на гарантії, рік гарантії. Ми самі завозимо гідравлічне обладнання, а циліндри вже тут купляємо в Україні. Циліндри теж на гарантії. До речі, кому потрібна гідравліка на любу машину, на тягачі або на такі маленькі машини, це теж до нас Запоріжжя Автопрофі. По резині на цій машині давай ще глянемо. Резинка, чесно кажу, слабенька. Дивіться, тут на мішелінах уже такий варіант, сказати, доїзний. Перегоночний. Ззаді теж мішеліни. Теж вже нарізочка така слабенька. Ну, диски тут крутячі. Я вам кажу, що за цими дисками завжди йде гонка, особливо у перевозчиків. Тому що цей диск, він в круг, якщо взяти от 6 дисків, вони легше, якщо машину десь кілограм 150, по-моєму, до 200, якщо поставити туди железяки. Якщо я не помиляюсь, здається так.
Машина класна. Заїжджайте, дивіться, Запоріжжя Автопрофі. Ще в нас є дафік, такий мельком вам покажу. По ньому теж буде обзорчик віддільний. Отакий даф з 440 мотором. Це 16 рік. Вкратце. Кубатура та сама, 20 кубів. Машина теж класна. Ну, є любителі дафа, є любителі мана. Це кожному своє. Хтось приїжджає, я тільки на дафах їздю. Хтось приїжджає, каже, я дафи не признаю, мені давайте мана. Це на любителя. Так що такі дві машинки є в продажу. Запоріжжя Автопрофі, заїжджайте, або якщо у вас є своя машина на переробку, з задоволенням вам зробимо, переробимо. Любі пожелання, які ви захочете, все будемо ми учитувати. Делаємо таку карту, наряд так називаємо, і ми розписуємо все, що вам потрібно. Тобто, від висоти борта до толщин металу, до гідравлік, ну, все-все розписали, посчитали вам, зробили під ключик. Або якщо вам подобається така машина, приїжджайте, забирайте, або вашу зробимо точно таку саму. Ще раз повторюю, Запоріжжя Автопрофі, виконаємо любі ваші замовлення, звертайтесь.